Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Нам на місці не сидиться, любим мандрувати. Як цікаво про усе нам на світі знати. До нас куля повітряна прилетіла і до розмови запросила. Дітки, сьогодні ми вирушимо з вами в казкову подорож до лісу. Там на нас чекає цікава історія, але й серйозна розмова про вогонь. Ми дізнаємося, чи можна залишати багаття без нагляду? Що буде, якщо у лісі трапиться пожежа? Хто приїде на допомогу, якщо загориться ліс? Давайте послухаємо лісову історію.
У лісі жив маленький вогник. Вогник був дуже добрий. Він зігрівав лісових звірят, допомагав їм готувати їжу на вогні. Маленький ведмедик, який жив в цьому лісі, був дуже цікавим і любив гратися всім, що бачив. Одного разу ведмедик знайшов сірники, які загубили люди.
Цікаво, що це таке?
Подумав він і черкнув. І раптом з'явився вогник. Ведмедик зрадів.
Ой, який гарний вогонь!
Він розклав гілочки і почав пускати іскри. Але вітер роздмухав полум'я, і загорілася трава, сухі гілки, кущі. Пожежа швидко поширювалася, і звірята злякалися і почали тікати хто куди. На жаль, вогник перетворився не на друга, а на ворога, бо почав пошкоджувати траву і деревця. На щастя, люди, які гуляли у лісі, побачили дим і викликали пожежників. Приїхали великі червоні машини, пожежники швидко розгорнули шланги, загасили полум'я і врятували ліс і тварин. А ведмедик дуже злякався і пожалкував.
Я більше ніколи не буду бавитися з вогнем.
А звірята пообіцяли допомагати один одному нагадувати правила безпеки.
Дітки, скажіть, чому ж сталася пожежа у лісі? Хто врятував ліс? Чому не можна гратися з сірниками? Що треба зробити, якщо побачили вогонь у лісі?
Діти, запам'ятайте, вогонь може бути другом, якщо дотримуватись правил, а якщо забути про обережність, він може стати ворогом. Дякую вам за увагу, дітки. До нової зустрічі!